За даними російських надзвичайників, у тимчасово окупованому Криму забруднено понад 17 кілометрів узбережжя, зокрема острів Тузла. З пляжів уже вивезли 155 тисяч тонн забрудненого ґрунту. Відомо, що на дні моря залишається близько 5 тисяч тонн мазуту, який перетворився на желеподібну масу. Крім того, 10 січня в Чорному морі виявили нову пляму мазуту площею майже 3 тисячі квадратних метрів. Детальніше про ситуацію якраз, зокрема в Чорному морі і в Азовському морі будемо говорити. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, дякуємо, що доєдналися до нас.
Вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Так, тема у нас не дуже весела, насправді. Ми розуміємо, що ось цей весь мазут, який розлився, частину вони його зібрали, частина осіла на дно поки що, як повідомляється, желеподібною масою. І я так розумію, що поки море холодне, воно, в принципі, там буде якось утриматися, чи воно буде мігрувати?
Я, звісно, не еколог, але з тієї інформації, яку бачимо в мережі, ми, в принципі, її моніторимо постійно, можна зробити висновки, що більшість експертів сходиться на думці, що мазут цієї марки, М100, наскільки я пам'ятаю, його особливість в тому, що він може знаходитися фактично в толщі води. Тобто він не спливає, не тоне, а фактично може змішуватися з водою.
Угу.
І знов таки, зараз багато різних думок, але наявність проблеми, вона присутня, і те, що росіяни досі не мають якогось конкретного рішення, не враховуючи того, що вони, в принципі, на якийсь час просто заклякли і фактично там берегом бігали якісь волонтери російські з лопатами, згрібали все це в мішки, каже про те, що, в принципі, не розраховували вони, звісно, на такий розвиток подій і не були до нього готові, як завжди.
Ну, ми так розуміємо, що вони, в принципі, тут, окрім того, що зараз є ця небезпека, і, в принципі, воно може дістатися, як ви раніше в своїх інтерв'ю повідомляли, і до берегів Одещини, Миколаївщини, хоча екологи кажуть, що поки що не найближчим часом це може відбутися. Ця небезпека може продовжуватись, адже все одно вони будуть продовжувати грузити свої танкери на таких же розвалюхах.
Ну, що стосується нашого узбережжя, так, південного, дуже хочу помилятися, дуже хочу помилятися. Я сам в Одесі живу. І фактично це єдиний морський курорт, який залишився в Україні, особливо для тих, хто не може виїхати за межі країни. <clears throat> І Хочеться вірити, що все ж таки він сюди не дійде, але якщо ми беремо мапу течії і дивимося на неї, то це може якось підказати зовсім невтішні висновки. Тим більше на західному узбережжі Криму вже бачили мазут, а течія звідти, в принципі, проти годинникової стрілки циркулює вздовж нашого узбережжя і далі Румунія, Болгарія. Так само вже є повідомлення з турецького узбережжя і з грузинського узбережжя щодо цього мазуту. Тому дуже сумніваюся, що нас омине це лихо, але хочеться, звісно, вірити. Це по-перше. Що стосується безпосередньо вашого питання щодо цих танкерів, так, звісно, вони їх будуть використовувати, вони їх використовують і насправді вибір у них дуже простий. Якесь там Чорне море, якесь там населення, якась там екологія і продажі нафти. Для того, щоб наповнювати свій бюджет, фінансувати війну, звісно, вони обирають друге. Те, що цим кораблям більше 50, перепрошую, суднам більше 50 років, те, що вони порушують заходи безпеки, вимоги щодо експлуатації, не звертають багато на що уваги, те, що багато суден взагалі не мають навіть страхування, каже про те, що Російській Федерації, в принципі, завжди було начхати на всі ці питання. Їм на людей все одно, що вже казати за екологію і тваринний світ.
І тоді, можливо, якби було можливо, це було б дуже добре зробити так, щоб їхні кораблі не ходили якраз в цих водах і так само не пересувалися. У нас відбуваються атаки безпілотниками, зокрема, нещодавно атакували порт у місті Новоросійська. Наскільки це призупиняє і військову міць так само Російської Федерації?
А от тут насправді дуже такий тонкий момент і дуже цікаве правильне питання. Чому це відбувається? Відбувається це тому, що продовжують купувати російську нафту. І те, що вони роблять, і купують їх, до речі, <laughs> цивілізовані країни теж. І весь цей процес, він чому взагалі відбувається? Тому що річкового класу танкери, які навантажують на одному з НПЗ на річці Волга, перевантажують ці нафтопродукти на більше танкерів в морі, на танкер, який не може зайти, наприклад, в акваторію річкову, або, наприклад, не може зайти на Азов. І так, поки є попит, це буде відбуватися і надалі. Що стосується призупинення фізичної діяльності, ну, ви теж праві, насправді, мабуть, це єдиний дієвий спосіб врятувати екологію в Азово-Чорноморському регіоні, це просто знищити російські НПЗ. Ну, ви бачите, у них там періодично щось відбувається, вони там періодично чомусь зупиняються, щось там горить, всі бігають, воно нам подобається.
Так, я просто хотіла спитати про наші оці атаки і можливості, в якій кількості і в досяжності якраз, зокрема, порти Російської Федерації для безпілотників, які літають, якщо можна про це говорити.
Звісно, ми не можемо розкривати ніяких даних. Можу лише нагадати, що за минулий рік командуючий військово-морських сил віце-адмірал Неїжпапа наводив статистику, що більше 50 об'єктів було уражено. Тому працювати є над чим, працювати насправді є чим, ми це робили раніше, ми будемо робити це і надалі.